Треба знати, що у всьому світі вейкпарки будуються з повноцінними капітальними будівлями для максимального комфорту та зручності мешканцям та спортсменам. Наша ж влада запровадила незрозумілі обмеження для водноспортивних об'єктів. І ми змушені будувати вейкпарки в таких собі шалашах, куренях, курятниках і контейнерах. Тобто з гімна і палок намагатися створити красу і комфорт. Але ж країна прагне в Європу. Ми ж хочемо вейкпарки світового рівня. Але наше недолуге законодавство не дозволяє будувати в інфраструктурі вейкпарків капітальні споруди. Спільними зусиллями нам вдалося змінити водний кодекс та внести водноспортивні об'єкти у прибережні смуги. Тепер треба внести зміни до містобудівних обмежень і дозволити будувати капітальні споруди в зонах водного спорту та активного дозвілля мешканців, як це в усій Європі. Бо навіть олімпійський фрістайл трамплін, який так необхідний Україні, ми не можемо збудувати через ці обмеження забудови, хоча і маємо інвестиції. І того наші спортсмени вимушені тренуватися за кордоном і сплачувати оренду трампліна в економіки інших держав. Тим більше в Україні є яскравий приклад. Уперед вирвалося місто Дніпро, де вже розбудована чудова капітальна інфраструктура вейкпарку. Капітальні споруди, кафе, переодягальні, тренерські, інвентарні, прокат, зона брифінгу, адміністративні – все дуже гарно і сучасно. Поруч великий п'ятиповерховий ресторан преміум класу. І напроти місто встановило загальнодоступне укриття. Я вражений Дніпром. Мешканці мають можливість тренуватися в якісних умовах на локаціях європейського рівня. А владі і інвесторам Дніпра величезний респект від всієї водноспортивної спільноти. Ви разом створили європейський рівень інфраструктури вейку в найскладніших умовах бюрократії та свавілля правоохоронців. Надихає то, що і в Україні є нормальна муніципальна влада, яка знаходить можливості створити такі європейські локації.
Ще місто Дніпро славиться зоною водного спорту та активного дозвілля Бартоломео. Капітальні споруди, готелі, ресторани теж повністю погоджені містом, і у них Д Б Р із прокуратурою не лазять і не дряпають фундаменти. Того локації гарні, і це стало найулюбленіше місце для дніпрян та візитною карткою для гостей. В цьому місці лише політична воля муніципалітету та впливовість власника надала можливість для розвитку. А треба, щоб така можливість була у всіх вейкпарках, містах та селищах. Якщо ми хочемо, щоб Україна була така ж розвинута, як Європа, то ми маємо вимагати від влади створювати умови для підприємств і комфорт для громадян. Того пишемо звернення, підписуємо петиції і вимагаємо змін до законів. Поки ми самі не змінимо, нічого не зрушиться. Об'єднуємось і разом до перемоги. Нам ще відновлювати цю країну.